Hello, коротше, браття, ми вернулись з Буковелю, покайфували, віддихнули, переобновились, тепер з новими силами газуємо знову працювати. Йдемо з нуля до CLS. Не буду затягувати. Сьогодні я вам розкажу, який в мене план дій, що я придумав і що ми будемо далі робити. Коротше, що я придумав, план дій такий. Ви спочатку ставите лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові цікаві відео. А я починаю. Я придумав нову ідею, щоб не зливати бюджет, тому що зараз я вам покажу тут скріники по рекламі. Вона не дуже пішла, по продажам то взагалі було 0 продаж. Результат реклами був непоганий, але напевно я так думаю собі, що із-за ціни, ціна була набагато більша, ніж у моїх конкурентів, тому не замовляли. І я придумав собі таку ідейку: закидувати на OLX дуже багато різних товарів, моніторити їх через Prom, OLX, шафу, через китайські сайти, турецькі, які товари зараз продаються. Зайти до конкурентів і глянути, що продають вони, закинути на OLX, там 23 гривні стоїть один пост, закидувати пости, тому що OLX дуже класно продвігає. До прикладу, я виставляв джинси Dime, я також тут зараз прикріплю десь результати. Вони були дуже непогані, і на джинсах Даймах, на костюмі Denim я також там непогано заробив, тому план дій зараз такий самий, бюджет там буде буквально 500 гривень, щоб на пости закинути пости і дивитись по результатам. Якщо будуть результати хороші, то будемо купляти вже рекламку, закуповувати товар і на нього проливати далі рекламу. І також ось цей товар, що у мене тут, робити якийсь розпродаж, продавати там, думаю, сьогодні запустити ефірчик вночі і ввечері, прийти, запустити ефірчик і продати це все в закупочній ціні, просто щоб був якийсь бюджет, тому що тут багато речей і можна на цьому заробити. Тому так, далі наша задача
Это разными схемами обмануть эту гребаную ракетку и заработать деньги.
подивитись, ми подивились, які речі продаються. Ви дивитесь по своїй тематиці. До прикладу, якщо ви продаєте кросівки, ви пишете чоловічі кросівки, жіночі кросівки, жіночий одяг, жіночі аксесуари. Тобто ви це дивитесь, що зараз, на що запускають рекламу. Далі переходите в OLX, закидуйте в OLX безкоштовними методами і дивитесь, чи воно продається. Ads Manager, можете запустити також рекламку там на $10, відкрутити 400 гривень, подивитись, чи там воно продасться. Google Trends також можна глянути, подивитись. Ми подивились, я думаю, що будемо акцент робити на джинсах, але поки я хочу зробити ефірчик ввечері і розпродати ось ці сумочки, там шорти, джинси, все, що є в наявності, розпродати просто по дешевим цінам, щоб люди замовили і їм добре, і мені. Якийсь певний бюджет, і вже на той бюджет будемо крутити. До прикладу, у мене зараз акцент більш на джинсах і на комплекті Сюна. Чомусь у мене ставки, що він залетить, а чи залетить він чи ні, можете написати якраз в коментарях вашу думку, буде цікаво почитати, що ви скажете по цьому поводу. І тому давайте будемо дивитися, що буде далі. Також дякую всім, що дивитесь це відео. Я зайшов зараз на ютубчик, як ви можете бачити, у нас зараз 12 підписників.
Shorts дуже крута штука, тобто тут зараз у нас 1,2, 1,9, 600, 1,2, 1000 переглядів. Вони дуже круто залітають. Також відео. Саме перше відео вже має 60 переглядів, друге має 23, третє має 47 і четверте має 10. Але ми не здаємося. Ми зробили інстаграмчик, зробили TikTok, зробили YouTube, туди заливаємо весь контент, звідти трафік переливаємо далі на ютубчик, на інстаграмчик, тому слідкуйте. Що у нас далі, коротше? Є дуже багато ось таких сумочок, і ми зараз будемо, коротше, запускати на них рекламку, будемо відзнімувати. В TikTok багато відео зробимо. Я сьогодні виберу ось такі сумочки Guess, їх залишилось там найменше, по-моєму, 3 чи 4 штучки. І сьогодні постараємося продати всі сумки. А ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментах, як ви думаєте, чи ми продамо сьогодні всі сумочки Guess. І я придумав такий, типу, челендж: кожного дня старатись продавати по моделі. Тобто сьогодні акцент робимо на Guess, сьогодні знімаємо контент тільки з цією сумочкою. Якщо продамо, супер. Завтра знімаємо, до прикладу, от з цією сумочкою, післязавтра ще з якоюсь і так далі. Тому дивіться далі, як у нас буде проходити день і як я буду монтувати, як я буду робити, що, як і до чого. Тому дивіться далі. Ми, коротше, зараз вам покажу. Забув вам нагадати, вчора ми відправили одну сумочку, у нас замовили сумочку Louis Vuitton. Зараз покажу вам на екранчику, що за замовлення, бо забув зняти, вчора поїхав, голова була забита, забув засняти, як ми її відправляли, як я їхав на пошту і так далі.